Добрий вечір, дорогі українці! Добрий вечір, мої глядачі, добрий вечір, мої підписники. Вітаю вас усіх з Одеси і хочу привітати вас з цими чудовими святами, Різдво Христове та новорічні свята. Бажаю виконання нашої загальнонаціональної, найзаповітнішої мрії – це довгоочікуваної перемоги. Бажаю, щоб припинилися жертви, припинилися обстріли, припинилася втрата рідних та знайомих людей. Бажаю нашій країні процвітання, бажаю успіхів нам в усьому, бажаю нам здоров'я і бажаю затишку і процвітання у кожній домівці, у кожній хатинці, у кожній родині, щоб поруч завжди були рідні, близькі, дорогі нам люди. Щоб не переживати, що вони десь далеко і невідомо в яких умовах, щоб вони були поруч. Я цього вам щиросердно бажаю. І всього вам найкращого, мої любі. Я вас люблю. Обов'язково зустрінемось у наступному році. До нових зустрічей на каналі Наталія Височина. З нетерпінням буду вас очікувати. Пока!